Адже дітки багато віршиків Ручки У вниз. І Максимчик, прошу вийти. Максимчику, прошу вийти. Гарно ручки опустили вниз, хлопчиком вміти. Ніби, <п 'ят> <п 'ят> Так відкачтесь, а як же ж? Молодець, райіду. Ніби блідо милу, сонечко, привітне, у добі пожовки молочана пісне, облетіло їст, лишечко і склерим, лише линка в їсі соняш на зелену. <акляху> Молодецько було, сідаємо ротику і гарно покладували. <говорити> Максимчик, ой шумить, мікросам. Ой, вичку води, аж куди коли хоче, Молоди, наша гарності. І прошу сідати. Як відвідаться, ми вже і пісню заспівали, і віршики розказали. А де ж ця осінь наша заварилася? Ми хочемо осінь, щоб прийшла. А давайте ми тихенько закриємо оченятка, тихенько всі закрили і уявили собі, як під легенько гарно музику. Наша осінь йде через гаї, через поля, через ліси і приходить до нашого На одвісті палю тихо розбавляла. Пензиком легенько листя фарбувала. Ти знаєш, осені, поки ти от працювала так усердно, наші дітки також знають віршики про ці листочки. Тому що такі гарні листочки, от я йшла, і такий маленький листочок впав трипалий і схожий на лапку гусачка. А що з тими листочками роблять наші дітки? Зараз нам Адамчик розкаже. Прошу, Адамчику. Адамчику, виходь. Адамчик, виходь сидить. Розкажи, що дітки роблять з листочками. Голосно Голосно. Потанцюєте, а потім ми візьмемо їх на вулицю і пустимо за водою. Ні, друга, в другу часть. Всі тримаємо гарно листочки, вони такі нагресені, як чорники. І ніби ми вийшли на таку велику-велику галявинку. Ріскочки всі ручки взяли, а й ми пристаємо. А ты поискали на стучки бывает? Come На дощику виростає що? Чарівна рядочка. Вона така чарівна, а хто на цій гряці буде рости? Зараз ми подивимося. Можемо. А я какойста. А я капуста. А я капуста. На цьому городі хтось там у нас живе на цьому городі, але ми зараз подивимося, бо він чарівний, він червізний, а хто ж таки живе? А хто там, подивіться, до нас прийшов? Ні, так це ж город, О, О, ось. Ось ці чарівні. Поселинки е, е, да. <ривіт> такі. Да. Ну такі вони смачні поселинки часики, але знаємо, що не будемо. Ми з козанятами прийшли подивитися, у на які в нас тут є. Овочі. А ваша Кузенятка здається вірші вивчити. Дем'янчик прошу. Занят, Ну то будеш і дозволювати. А мар'ячик ще я знаю, щось він там співував козенятку. Ну то кузенятка може відпочити своїм танцювати своїм. віршики розказувати і працювати. Вони ще знають і гра грати. Чи приготуватися гоніть? Так, звичайно, давайте зіграємо. Давайте ми візьмемося за ручки. Всі-всі-всі за ручки взялися. Зробили велике-велике гарне коло. Взялися за ручки, за ручки, рочику, підходь, підходь, підходь. Зробили велике-велике гарне коло. Опустили ручки вниз. Знову взялися приготуватися. Ми зараз з вами будемо йти по полу, а потім ми присядемо, закриємо ученятка і подивимося, кож сьогодні, а ось він буде тільки ховати некий діточок. Бо вона чарівна. Приготувалися, будьте уважні, слухняні, гру почали музику. Ossim, coisa que vale ossim, Maxim -chica. Maxim <coughs> vamos A o pé e Зараз зробить велике коло, наші дітки вже на кінець нашого такого гарного чарівного свята заспівають пісеньку і заграють на дудочка А осінь послухають, голосно співають, бо таку гарну пісню заграємо. І мамі косі, що допомогла нам сьогодні в цьому святі. І, звичайно, усім нашим гостям. Давайте ми поклонимося, а наші гості нам. А зараз музику включаємо, і гарно всі повертаємося. Ідемо частуватися, У нас так ще ворічки чекають.